Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І щиро вам дякую за те, що ви підтримали, за те, що ви написали, які рубрики ви хочете. Я бачу, що дійсно хочете. Це не одна-дві людини, а майже половина написало в кожному другому коментарі, майже, майже, або в кожному третьому, що ви хочете цих рубрик. Тобто, теремочок, рукозвичка, маленький принц, сімейка. А буде, помаленьку буде. Побачимо, як це піде, як моє здоров'я буде. Ось, як буду встигати. Гаразд, кому потрібні приватні консультації, будь ласка, пишіть, не перепитуйте десять разів, все є. Звертайтеся під відео або в коментарях, або у описі під відео. Гаразд, і ми тоді беремося до роботи. Я сподіваюся, що всі живі, здорові, що у вас все добре. Ну, думаю, як ви прийшли на канал, то живі. І бажаю вашим рідним теж. І починаємо тиждень з такого запитання від пана Віктора. Він, правда, російською написав. Е, так. Просить подивитися, чи розвалиться Росія. Коли вона розвалиться? Розвалиться, ви дивіться, ви... я ж мішаю перед вами. Все йде до того, дивіться, я так скажу. Все йде до того, оце, це вежа, карта вежа. Хто знає, як вона виглядає, зараз я спробую вам класичну. От я візьму зараз класичну, зараз, щоб вам показати. Вам тоді візуаль, візуально буде зрозуміло. Зачекайте, зачекайте, я шукаю, я шукаю. Так, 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 так. Де наша колісниця? Як її? До речі, я коли мішала ці карти перед цим, мені випадала війна. Тобто, ну, не, не просто війна, а програш. Випадали такі карти. Ну, що це таке? А ось, бачите, ось. Це класична е, карта. Тобто, оце от вона. Розумієте? І можна сказати, оця карта – це колісничий, тобто це напрямок. Ця карта показує нам е, динаміку, е, швидкість, е, націленість. Але куди, куди націлюють вони, розумієте? Куди? Так що виглядає так, що Росія розвалиться, вона йде до того.
От тут запитання інше. Колись ми вже такий розклад з вами робили, мої дорогенькі. Дивилися приблизно, але дивіться, передбачити наперед, ну, практично неможливо. Не буду пояснювати, чому. Справжній таролог знає про це, що тарологія, вона тільки розбирає ситуацію, вона з моменту тут і зараз може сказати, що буде завтра. Якщо ви свої плани поміняєте тут і зараз, воно і міняється майбутнє, розумієте? І це передбачити неможливо. Тільки у консервативних людей, тільки у консервативних народів можна це передбачити. Раніше це можливо було трохи краще передбачити, тому що світ рухався не так швидко. На даний момент це кожної секунди через оцей інформаційний простір з усіх сторін мішанина капуста. Розумієте, от можна так сказати, дуже великий хаос. Навіть, ви пам'ятаєте, ми розбирали на сімейці новий цей, здається, Форбес, чи хто там, чи Політіко, от не пам'ятаю хто, викладали передбачення, і там картинка цього хаосу, ми з вами цю, це трошки розбирали. Ось, і тому е, на даний момент, от тим шляхом, якщо Росія, давайте скажемо так, якщо Росія не, е, до речі, Зеленський неправильно називає їх руськими, вони не руські є. Уські є, уські є, але не руські є. Ось, Русь – це українці, а, а, а рашисти – це Росія, то, тобто росіяни, як вони про себе завжди казали. Ось. Тому, е, е, що я хочу сказати? Що цим, цей, цей шлях, який обрали зараз рашисти, тобто Кремль, їхня влада, ця імперія, вони йдуть до знищення свого, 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 ну, свого існування. Тут вже в залежності від темпів, якщо вони не звернуть, от, наприклад, от, наприклад, як я відчуваю, так я вам буду говорити, як вони можуть цьому, наприклад, запобігти. Що може статися, що ось це буде вже, ну, це вже на даний момент це невідворотньо, тому що я не можу собі уявити, що рашисти можуть зараз щось зробити таке, що вони оце припинять. Це потрібно їм тормозити і припинити вооружатися, і почати е, шлях на Європу, але не військовим шляхом, а дипломатичним шляхом, тобто демократичним, розумієте? А я не можу собі уявити. Давайте, от, от давайте подивимося, які шанси, що Росія може стати на, на е, е, демократичний шлях. Тільки от в мене таке враження, я, е, як вам сказати, я е, розклади свої роблю на відчуття. Я рідко коли, е, ну, їм треба, бачите, попрацювати довго. Їм треба довго попрацювати. Вони можуть, можуть, якщо захочуть. Давайте подивимося, які шанси в них, що вони стануть на демократичний шлях. Бо тільки цим шляхом, якщо вони стануть в Європу йти, от, відкажуться від імперіалізму, який вони е, сотні років е, пропагують. Які шанси, що вони стануть на демократичний? Пам'ятаєте цього, е, якого вбили прямо на, на площі? Не Невзоров, а як його? Забула, як його. Невзоров, він виїхав і українське громадянство Зеленський дав. Не знаю, Зеленський дає всім чортам світу дає громадянство. Ой, цирк на дроті. Дивимося. Так, я настраююсь, вибачайте, інколи, знаєте, коли е, збиваєшся, то думки відходять. Які шанси, що Росія стане, режим, Росії, рашистський режим може перейти на, на демократичний? Які шанси? Та ніяких. Та ніяких. Дивіться, диктатура в повному смислі слова. Ви бачите, от народ, а, а це вони. Ніяких шансів. Абсолютно ніяких. М-м. Ні, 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 ні. А, маленькі. Давайте скажемо так, ось тут ця карта на дні колоди, вона говорить, що маленький шанс, і тут у них по домовленості свій свого, і ні, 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 я не бачу цього. Тобто, перші карти нам показали, що Росія вже, як ось тут цей пан Віктор написав, чи розвалиться Росія. Колись розвалиться. Колись розвалиться. Так. Тут у нас, тут у нас, ви знаєте, вони засліплені чимось. А, славою. Росія от засліплена. А розумієте, вона в своїй, ну, скажімо так, обмеженості, е, егоїстичних... Ага, там ще одна карта. Ну, ну, ну.
Да, вони, розумієте, вони цього не бачать. Вони цього не бачать. Вона розвалиться, але ось тут ці карти показують, це буде не так швидко. Це буде не так швидко. Можливо, навіть за нашої е, пам'яті, ну, вірніше, за нашого життя цього може і не статися. Тоді, значить так, виглядає так, що Росія йде шляхом знищення, самознищення. Тоді давайте так. Бо цей пан Віктор, він і пише, що по срокам, як перекласти срокам, часовим міркам, не знаю. Пишіть українською, люди. Мені тяжко перекладати з рашистської мови. Я цією мовою практично не говорю. Практично не говорю. Ну, взагалі ні, якщо чесно. Отак. <clears throat> Дивимося тоді. Давайте я вже тоді поділю так, як я завжди ділю. Е, найближчим часом. Давайте тоді дивимося так. Найближчі десять років. Чи побачимо ми розвал Росії? Це перший варіант. Другий варіант. Більше десяти років. Більше десяти років. Від десяти і більше. Це до десяти, від десяти і більше. І останню карту, ну, скажімо так, ми цього не побачимо. Ми цього вже не побачимо. Яка вірогідність цих всіх трьох на даний момент? Дивіться, ось ця карта говорить про те, що, а, по-перше, все закручується вже, розумієте, все вже, ну, скажімо так, це, я скажу, що це, в принципі, з одного боку, ця карта говорить, що дуже нестабільний цей варіант, так, але з другого боку воно вже закрутилося. В мене таке враження, що це вже закрутилося. І тепер дивимося. Розвал Росії найближчі десять років. Яка вірогідність? Маленька. Від десяти і більше. Ось тут вже може бути. І цього ми не побачимо. Ні, ні, ми побачимо. Ми таки побачимо, тому що ця карта таки конкретно говорить. Це, це нам, ви знаєте, а з другого боку, ця карта може говорити, давайте я так скажу, тому що а, у нас тут є дуже багато людей м, різної е, вікової категорії. Давайте я скажу так, дехто дійсно не побачить, тому що їм заблоковано, тобто вони не доживуть. От, але ось тут, тобто більше десяти років, от хто проживе більше десяти років, той побачить.
Розумієте? Ось. А дехто з нас, ну, не доживе, хто його знає. Розумієте, такий час, такий світ. Але зустрінемося в наступному житті обов'язково. Ми притягуємося з вами, мої дорогенькі, енергетично, за вібраціями. У нас однакові вібрації. Тому ви на моєму каналі, розумієте? Ось якось так. Тобто чекаємо розвалу, остаточного розвалу. Ну, давайте я так скажу. Я все рівно відчуваю, що остаточного розвалу Росії не буде, але вона буде пошматована. Оця карта говорить, вона буде пошматована. Більше від десяти років і більше. Це може бути і через двадцять років, це може бути і набагато більше. Але не менше десяти років. Тому що ось ця карта говорить, е, маленька вирогідність. І ця карта теж, от в мене таке відчуття, що це вже в них не безповоротні. А, ну, звичайно, давайте так ще. Залежить це від Путіна. <clears throat> Чи доживе Путін до розвалу Росії? Чи доживе Путін? От дивимося Путін. Чи доживе Путін до розвалу Росії? Якщо не доживе, чи буде він свідком? Давайте я ще так запитаю. Чи буде він свідком того, як Росія почне розвалюватися? Скоріше за все, м-м. Скоріше за все, ні. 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 Путін не доживе. Тобто, можна сказати так, тому що, ні-ні, карти ці говорять, поки Путін буде, ще вона буде славитися, ще вона буде, тобто десять років Росія ще буде, скажімо так, на коні, хоча, бачите, тут буде якась тимчасова пауза. Тимчасова пауза, яка потім перейде у перемогу. Тут навіть, ви бачите, є, ну, скажімо так, вони ніби, знаєте, перезарядяться, перезапуск Росії буде. Але Путін, от бачите, він ще буде живий. Не пишіть мені тут новенькі, хто на новенького, що він давно здох. Не здох він, все. І я тут не буду це розглядати питання, ми це вже декілька разів розглядали, і тим більше ця Валентина на зоні пробуждення теж вони розбирали. Все, все у нього нормально. Там трошечки здоров'ячко підшалює, але в цілому почуває себе прекрасно. Значить так, Ось такі справи. Тобто, підсумовуємо. Росія розвалиться, це показали найперші карти, показували. І коли я перед розкладом мішала таро, готувалася, перед тим, як включити камеру, в мене випадала п'ятірочка мечів, тобто програш. Там ще одна карта була, правда, я її не запам'ятала, мені дуже в око, що та п'ятірочка, тобто, що Росія дійсно таки програє. От, тобто розвалиться, як просить тут ось ця людина. Я зараз подивлюся. А ще є така пані Іра Іра, теж російською. Чи піде Раша на Прибалтику? Давайте ще це питання. Тобто тут ми розібралися. Від десяти років Путін не доживе до розвалу Росії. Поки буде Путін, вона ще буде. Да, буде з паузами, да, будуть якісь там не все так однозначно і тому подібне, але все рівно Росія буде на плаву, на слуху і, знаєте, буде своїми причандалами клацати, бринділушками. Чи піде Раша на Прибалтику? Це, те, це було запитання теж від вас. Ну, тут, скоріше за все, ні. Зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося, да чи ні. Яка вірогідність, що Росія піде на Прибалтику? Ну, у них Україна зараз, ви бачите, Україна випала. Щоб вони зараз намагаються, бачите, Україна зараз дуже маленька, на жаль. Ось, і вони в першу чергу Україну. Угу. Я тут відверто скажу, поки що я не бачу, що вони підуть на Прибалтику. Давайте. Ні, поки ні. М-м. Поки що ні, у них немає того, давайте я скажу так, немає того потужності, енергії, сил, ресурсів. Немає в них ресурсів, щоб піти на Прибалтику. Так, я ще подивлюся, чи в мене є. Немає в мене. Ага, дивіться. <clears throat> Це я вже зроблю розклад на середу. Тут буде і про Зеленського. Тобто, можете тут запитувати вже, ставити свої запитання до наступного розкладу.
Ем, рукозвички, тобто Банкова, що робиться на Банковій, які, які у вас будуть запитання. От хто додивився до кінця, ставте запитання і ми розглянемо. Мені набагато легше працювати, коли є запитання. Набагато легше, але я не можу бігати по всіх каналах, верніше по всіх відео шукати ваші запитання. Тому інколи буває, що ваші запитання пропадають. Е, одна жіночка мені писала сто разів, вона, до речі, продовжує, не знаю, то жіночка, не жіночка, чоловік чи хто то є, бо е, стосовно ніка неможливо зрозуміти, хто то є. Я от в кінці зараз вам трошечки поясню, хто додивився до кінця. Е, що е, от вона пише, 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 кожен раз я їй відписую, на яке ваше запитання, я не бачу вашого запитання. Розумієте? І, і, і кожного разу вона пише, пише, під кожним відео пише, пише. Ну, напишіть уже своє запитання. Я вам відповідаю, я не бачу вашого запитання. Так, гаразд, мої дорогенькі. Ще зараз я гляну на... Так, де воно? Де воно? Де мій канал? Де я загубила свій канал? <laughs> Так. Подивлюся, які тут є від вас, можливо, є від вас запитання стосовно цієї теми. Якщо є, я ще відповім. Так. Так, тут все більше України. І отут знову пише. Іринко, будь ласка, дайте відповіді на, на питання, які вже задали. Ну, ну де вони? А, ось тут, Оля Романів. Давайте я від Олі ще одне запитання. Добрий день. Е, вона спонсор каналу і достатньо довго вже, наскільки я розумію. Зараз я подивлюся точніше, як довго ця пані. Ой, неможливо тут подивитися. Так, три роки вже. Дякую. Щиро подяка вам за, за підтримку каналу. Так, чи тріщить Росія по швах? От давайте подивимося. Чи тріщить Росія по швах? Вже тут і зараз. Ви знаєте, вони ще тримають ситуацію, марку тримають, але тут вже, знаєте, так обмеженість якась іде, обнуляється. Вони мають звідкись ресурс, бачите, почати перезапуститися і все почати спочатку. Я не бачу, що вона тут тріщить. А ну давайте, давайте ще запитаємо економіку. Бачите, я думала, я закінчую відео. Давайте подивимося, економіка Росії На найближчий час, на даний момент. Ну, от, от економіка, да, щось там, там, от знаєте, іде ніби до кінця, але є якісь друзі, товариші, сабутильники, не знаю хто, хто підсобляє це все, що вони можуть знову потенціал якийсь набирати, розумієте? Ось якось так я це бачу. Я не хочу зараз розбирати це все, але ось бачите, карти показують, що з одного боку вони вроді би обнуляються, але як, знаєте, як фенікс з, з, пеплу, з пеплу. Тобто перегоріли, і з того перегорівшого знову щось випливає, розумієте? Ось якось так я, я не ага, знов, от знов показую, ця карта показує, ця, ось ця карта показує. Показує, що є спонсори цього всього, меценати якісь, це можуть бути країни, такі як, наприклад, наприклад, я не хочу зараз ем, аж дуже лізти в цю тему, тому що це треба довго розбирати. Але приблизно, приблизно це можуть бути, от ви задавайте запитання, а ми на наступний понеділок можемо розібрати, і будуть у нас запитання, які країни, от як ви думаєте, але пишіть повністю запитання, пишіть, запитуйте конкретно, бо, розумієте, от зараз я вас це питаю, це мені треба передивитися це відео. Якщо ви е, запитання конкретно задаєте, хто підтримує Росію? Розумієте? Це конкретні країни чи конкретні люди? Бо тут, я наскільки розумію, тут дуже вузьке коло, тут не є так багато, щоб ви розуміли. Тут вузьке коло. Це може бути Китай, це може бути Іран, це може бути якісь інші країни. Білорусь, наприклад, чи ще якась країна. Ха-ха, а Україна хіба ні? Скажіть мені, будь ласка, а Україна хіба ні? Хіба Україна не підтримує російську агресію? А докажіть мені, що ні. А двушечка на Москву? А це тільки з одного боку офісу? А як ви думаєте, скільки з Міноборони пішло на Москву? От мене злість бере. У нас люди без хат живуть, мерзнуть, голодають, військові гинуть. Ви бачили, які військові поранені, обморожені? А що роблять? Двушечки на Москву йдуть. І це тільки з одного бек-офісу. Тільки від Міндіча. І тільки одноразово. А скільки воно пішло вже? Розумієте? Оце все ми можемо розібрати. Двушечки на Москву ми можемо розібрати на В середу, якщо ви задасте конкретно питання. А, я, а да, розберіть, що розбирати. Я не зрозумію, що розбирати. Розумієте? Вашу білизну чи ще щось. Конкретно задавайте питання, що розібрати. Розумієте? Конкретно. Називай, розписуйте. От я люблю, коли люди розписують. Тут є одна пані, вона от розписала. От ми це і подивимося. Ельміра називається. Ми, ми це подивимося. Деякі політологи говорять, що це вже немає. Це все ми от подивимося. Ці запитання розглянемо ми з вами. Так, все. Немає в мене запитань. Все, немає в мене вже запитань. Гаразд, мої дорогенькі. Тобто, є якісь друзі, які це все під, підсилюють. А ви запитайте конкретно, як ви вважаєте, хто може бути ці друзі? А ми розглянемо на наступний раз. Все, мої дорогенькі, бережіть себе, а, уважайте. Ось. І працюємо на перемогу України. Колись Україна переможе. Колись, на жаль, не так швидко. Можливо, вже наші діти, внуки. Все, мої дорогенькі, гарного вам дня і на все добре. Все буде Україна. Разом до перемоги.